Ви можете абсолютно правильно думати, ви можете абсолютно правильно вірити, ви можете мати математичну вивірену впевненість, і все це не буде мати жодного значення, бо Господь розпорядиться інакше. тисяча вісімсот тридцять сьомого року видатний ірландський математик Діонісій Ларднер, саме той, під редакцією якого вийшла сто тридцятитомна Кабінет Енциклопедія, на математичному конгресі з абсолютною точністю, з усіма формулами довів, що пароход не може подолати Атлантику. З точки зору науки робота була бездоганною. Іронія в тому, що друкована версія його викладок прибула до Нью-Йорка двадцять четвертого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року на пароході «Сіріус», першому пароході, який подолав Атлантику, і цим перекреслив усю наукову цінність роботи видатного вченого. Тому неважливо, що ви думаєте, неважливо, у що ви вірите, неважливо, у чому ви впевнені. Що ж важливо? Важливо, шукаєте ви Бога чи ні. Ви можете вивчити на пам'ять святе письмо, бути веганом, суворим аскетом, але якщо ви не шукаєте Бога, усе це не буде мати жодного значення. Господь хоче, щоб ви шукали Його. Якщо у вашому житті присутня хоча б одна ознака з п'яти наведених тут, це привід шукати Бога в молитві, Святому Письмі і таїнствах Святої Церкви. Номер один. Якщо випробування, які випали на вашу долю, вище, ніж ви можете понести. Бог є любов. Він нікому не мститься, Він нікого не карає, Він усіх благословляє і милує. Проте далеко не кожен із нас є відкритим для такого благословення. Якщо ви не впевнені у своїй праведності, як Іов, задумайтеся, можливо, ви в ситуації блудного сина. Деякі не бажають змін у житті аж до того часу, коли життєві обставини стають зовсім несприйнятними. Знання рідко бувають дорогою до зростання, а біль завжди. Якщо це стосується тих, кого ви любите, то найгірше, що ви можете зробити для блудного сина, почистити йому свинарник, нагодувати його і зробити його життя комфортним. Господь посилає йому труднощі саме для того, щоб він зростав і навернувся до праведності, зовсім не для того, щоб він продовжував жити у свинарнику. Через біди, труднощі і біль Господь відкриває нам вуха, щоб ми прислухалися до Його слів, навчилися впізнавати Його голос серед шуму і сотень тисяч сторонніх голосів, щоб ми стали подібними до Самуїла, з відкритим серцем, очами і вухами до того, що говорить Господь.
Як казав пророк Ісая, «І дасть вам Господь хліб у горі, воду у нужді, у нужді, і вчителі твої не будуть ховатися, і очі твої будуть бачити вчителів твоїх, і вуха твої будуть чути слово, що говорить позаду тебе. Ось шлях, ідіть ним, якби ви ухилилися праворуч, і якби ухилилися ліворуч». Той, хто слухає голос Божий і виконує волю Його, набуває мудрості і знання. Така людина ніколи не зіб'ється з дороги життя. Один з найбільш цитованих біблійних віршів звучить так. «Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоби дати вам майбуття і надію». Слова надії, запевнення і благословення. Але і з ними не все так просто, бо пророк звертається до тих, кого переселено у Вавилон. І ось слова листа, який пророк Єремія послав з Єрусалима до залишку старійшин серед переселенців і до священників, і до пророків, і до всього народу, яких Навуходоносор вивів з Єрусалима у Вавилон. Бо так говорить Господь, коли виповниться вам у Вавилоні сімдесят років, тоді я відвідаю вас і виконаю добре слово моє про вас, щоби повернути вас на місце це. Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоби дати вам майбуття і надію. І взиватимете до мене, і підете помолитися мені, і я почую вас. І будете шукати мене, і знайдете, якщо будете шукати мене усім серцем вашим. І буду я знайдений вами, говорить Господь, і поверну вас з полону, і зберу вас з усіх народів, з усіх місць, куди я вигнав вас, говорить Господь, і поверну вас у те місце, звідки переселив вас. Звичайно, ми не маємо жодного відношення до людей, яких Господь покарав полоном. Проте ми можемо вивести загальний принцип. Якщо Господь попускає проблеми в нашому особистому житті, вихід з проблем – це пошук Бога, а не пошук земного рішення. Які б проблеми ви не мали – втрата близьких людей, майна, невдалий шлюб, відсутність шлюбу при його бажанні, складності на роботі, некеровані діти, фінансові проблеми, кредити, відсутність роботи, неможливість працювати за фахом – все це є явними ознаками потреби пошуку Бога. Уявлення про благословенне життя як життя без болю, страждань і випробувань цілком суперечить Біблії. Бог веде обраних одному йому відомими дорогами. Як говорив апостол Петро, отже, смиріться під міцною Божою рукою, Щоби підніс вас свого часу. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Номер два. Якщо все, що ви маєте, не приносить задоволення, знак шукати Бога. Як не дивно, людина може осягнути щастя лише тоді, коли центр її уваги спрямований не на неї саму, а на інший об'єкт, власне, на Бога. Пророк Єремія каже: «І взиватимете до мене, і підете і помолитеся мені, і я почую вас». Бог дає людям благословення не тоді, коли вони зосереджені на собі, а тоді, коли вони шукають Бога. Якщо у вашому житті є відчуття нестачі, бажання, прагнення, і вам важко сформулювати, чого ви хочете, це характерна ознака потреби пошуку Бога. Клайв Стейплс Льюіс у книзі «Просто християнство» так говорить про це. Створіння не народжується з бажаннями, якщо для них немає задоволення. Дитя відчуває голод, на це є їжа. Каченя хоче плавати, на це є вода. Люди відчувають статевий потяг, на це є статеві зносини. Якщо я виявлю в собі бажання, якого жоден життєвий досвід у моєму світі не може задовільнити, то найбільш ймовірне пояснення є те, що я був створений для іншого світу. Якщо ж з моїх земних утіх не задовільняє того бажання, то це ще не доводить, що Всесвіт обман. Може, ніколи й не малося на увазі, щоби земні втіхи задовільняли ті бажання, а лише пробуджували їх, наводячи думку на щось справжнє. Якщо це так, то я повинен подбати з одного боку ніколи не зневажати або бути невдячним за ці земні благословення, а з другого боку не приймати їх за щось інше, чого вони є тільки подібністю, луною чи міражем. Я повинен підтримувати в собі бажання до своєї правдивої країни, яку я знайду аж після смерті. Я ніколи не повинен дозволити занедбати це бажання, бо відвернутися від нього я, пови... я повинен зробити його метою свого життя, поспішити до тієї іншої країни і допомагати іншим у цьому. Якщо у вас є сумніви і багато питань, це ознака необхідності пошуку Бога. Тисячі людей щодня говорять Богові: якщо ти любов, чому жахливі речі стаються зі мною, з моїми ближніми, з моєю країною? Господи, якщо ти є, покажи мені правильний шлях і підкажи, що вчинити в моїх надскладних життєвих обставинах. Чому ж Господь так довго не посилає нам прямої і зрозумілої відповіді? Чому кожне рішення таке важке? Відповідь проста. Наші питання мають стати паливом віри для пошуку Бога. Якщо ви не будете ставити собі глибоких, продуманих і вистражданих питань, усе життя залишитеся з поверхневою, напівдитячою вірою.
А без віри догодити Богові неможливо. Бо треба, щоби той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Вірою, Ной, діставши откровення про те, що було ще невидиме, побожно приготував ковчег для врятування свого дому. Нею осудив він увесь світ і зробився спадкоємцем праведності через віру. Вірою Адам скорився поклику йти в країну, яку мав одержати у спадщину, і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою жив він на цій землі обітування, як на чужій, жив у наметах з Ісааком і Яковом, спадкоємцями тієї ж обітниці, бо він чекав міста, що має основу, художником і будівничим якого є Бог. Вірою і сама Сара неплідна одержала силу прийняти сім'я і, незважаючи на вік свій, народила, бо знала, що вірний той, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж омертвілого народилося так багато, як багато зірок на небі, як незліченний пісок на морському березі. Номер чотири. Наявність спокус у житті. У спокусі ніхто не каже «Бог мене спокушає», бо Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого, але кожен спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похіттю. Похіть же, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Колись на одному з телевізійних шоу до доктора Кембела підійшов чоловік, кажучи: «Я зламав руку у двох місцях, що мені робити?» «Більше не ходіть в ці місця», – відповів доктор. І як би не смішно звучала ця відповідь, вона є абсолютно правдивою. Якщо гріх чатує на вас у певних місцях, просто не ходіть туди. Якщо в місцевому пивному барі ви не можете стримати себе на двох склянках пива, не зважайте на запрошення друзів. Не думайте, що маленькі послаблення справі не пошкодять. Дрібниці мають значення. Одного разу запитали чоловіка, який пройшов пішки від Нью-Йорка до Сан-Франциско, що було найважчим – іти через гори чи через пустелю? Він відповів: і то, і то єрунда. Найгіршим було то, що дрібні камінці постійно потрапляли у взуття. Маленькі гріхи, які постійно трапляються у вашому житті, врешті-решт стають на заваді найбільших справ. Гріх – це вживання доброї речі у неправильний спосіб. Гріх катастрофічно руйнує людське життя, руйнує до невпізнаванності. Старе передання говорить, що коли Леонардо да Вінчі малював свою тайну вечерю, він старанно підбирав моделі для малювання. Образи Ісуса Христа він малював з найкрасивішого і найправеднішого співака у місцевому кафедральному соборі. Юнак просто світився молодістю, щастям, благословенням. Здавалося, усе це переливається назовні із повноти його обдарованості.
Через багато років Леонардо шукав іншу модель на образ Іуди Іскаріотського. Художник облазив притони, підворотні, борделі, помийки, поки знайшов найгіднішого персонажа. Пообіцяв йому грошей за те, що він попозує. Коли чоловік прийшов до майстерні, каже: «Я ж вже тут був, ви ж писали з мене Христа». Ісус і Юда написані з одної і тої ж людини з різницею у двадцять п'ять років. Хіба це не є доказом печатки гріха, яка накладається на душу кожного нерозкаяного грішника? Ось так, за одне життя людина може змінитися від праведності до найбільших глибин гріха. П'яте. Якщо ви відчуваєте Божу любов і благословення. І ми пізнали любов, що має до нас Бог, і увірували в неї. Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває і в Бозі, і Бог є у ньому. Любов досягає в нас такої довершеності, що ми маємо дерзновення у день судний і робимо в світі цьому, як Він. У любові немає страху, але довершена любов проганяє страх, бо страх має муку. Той, хто боїться недовершеної любові, будемо любити його, бо він раніше полюбив нас. За переданням Західної церкви, які можуть прийматися і православною, один середньовічний монах оголосив своїм парафіянам, що в неділю на вечірні буде проповідь про любов Христову до людей, і до цієї проповіді він готувався усе своє життя. Тому запрошує усіх не пропустити її. Усе селище зібралося. У повній темряві храму монах запалив свічку, підійшов до розп'яття, підніс світло до увінченої терновим вінком голови Христа, потім до його рук, прибитих до дерева, до проколотих грудей та до прибитих ніг. Після цього погасив свічку і пішов у паламарку. Проповідь настільки вразила людей, що вони кілька годин не могли вийти із храму, оплакуючи страждання Христа. Бережися, щоби ти не забув Господа Бога твого, не дотримуючи заповідей Його, і законів Його, і постанов Його, які сьогодні заповідаю тобі. Коли будеш їсти і насичуватися, побудуєш гарні доми і будеш жити в них. Коли буде у тебе багато великої і дрібної худоби, і буде багато срібла і золота, і всього того у тебе буде багато, то дивися, щоби не стало гордовитим серце твоє, і не забув ти Господа Бога твого, який вивів тебе із землі єгипетської, із дому рабства.
Який провів тебе по пустелі великій і страшній, де змії, василиски, скорпіони і місця сухі, на яких немає води, який виточив для тебе джерело води із скелі гранітної, насичував тебе в пустелі манної, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоби смирити тебе і випробувати тебе, щоби з часом зробити тобі добро, і щоби ти не сказав у серці своєму: «Моя сила і міць руки моєї придбали мені багатство це». Але щоби пам'ятав Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу здобувати багатство, щоби виконати як нині завіт свій, який він клятвою утвердив батькам твоїм. Ось такі п'ять ознак того, що Господь закликає вас стати на дорогу спасіння. Ви можете долати цю дорогу разом із нами, звичайно, якщо у вас немає поряд іншого православного храму, приєднуйтеся до нашої спільноти. Нехай всемилостивий Господь благословить кожну мить вашого життя.